30 років ми будували свою державу і 30 років ми не давали спокою нашому північному східному сусіду. І ось зараз, у 21 столітті, коли ми міцно стали на ноги, Україна знову бореться за свою незалежність. Українці точно знають, за що вони воюють. Це боротьба за свободу, за незалежність від Росії. Зрештою, це боротьба за виживання. Але всі ми бачимо, як і до яких терористичних дій, геноцидних практик вдається так званий наш сусід, наш брат. Тому сьогодні називати українців та росіян братніми народами особливо обурливо. І цей шкідливий міф потребує активного розвінчання. Насамперед для тих аудиторій, які не перебувають у контексті наших складних відносин і сподіваються на те, що ми маємо піти на поступки.
Пане Василю, як на вашу думку, чому ж концепція про братні народи досі вигідна Кремлю?
Ну, по-перше, Росія намагається подати цей конфлікт як сімейну сварку або як внутрішній регіональний конфлікт. Таким чином, Росія докладає максимальних зусиль, щоб позбавити Україну міжнародної підтримки. На жаль, представники різних країн, медіа або політики, культурні діячі можуть свідомо чи несвідомо підігравати Росії. І більше, Україну деякі можуть звинувачувати у небажанні піти на мирне врегулювання, тобто фактично капітулювати, погодившись на формулу території в обмін на мир.